Добрий ранок. Прийшов сніданок, і на сніданок у мене ячнева каша, салат. Салат з буряка потертого вареного. До нього додала часник, майонез, сіль, трошки-трошки перчику. Яйця перепелині та зірвала, он стільки листочків, салату рукола. Осінь, він дуже гострий зараз цей салат, і його багато не з'їси. Потрошку, потрошку можна додати і в суп, коли вариться, і в будь-які страви, овочеві, круп'яні, супи, салати, втушення, жарення і так далі. Скрізь він підійде і як приправа дасть свій смак, віддасть свій смак. А це яйця перепелині, два яйця. Ну, мені здається, вони такі по об'єму, як одне звичайне курине яйце. Запиватиму. Ціле літо байдики, як кажуть, била, не куштувала те, що знаходиться в садочку. А в садочку багато в мене пряних трав, материнка, м'ята, лимонник. А тепер, коли вже скоро воно все зав'яне і піде під сніг, намагаюся наздогнати. Накидала туди зелені, пахучої, дуже смачної, залила гарячою водою, а добавлю ось таку свою закваску, будемо казати так. Це лимони. Я купила на базарі, вони були трошки підпорчені. Почистила, але дешеві. Основне це те, що дешеві. Приваблює пенсіонерів ціна теж на продукти харчування. Почистила, порізала дольками, засипала цукром і ось так в банку поставила, порізала, законсервувала цукром і поставила до холодильника. А зараз дуже швидко беру шматочок цього лимону, цукру не треба. Може, і одну ложку візьму маленьку чайну цукру, добавлю до чаю і питиму з задоволенням такий трав'яний напій. Отже, в мене сьогодні типовий, звичайний, недорогий, дешевий сніданок, який доступний пенсіонерам на сьогоднішній день. І я думаю, каша корисна, та й буряк теж. А поряд зі мною, як завжди, моя подруга.
Матільда, ти чекаєш щось смачненького, щоб я тобі добавила? Ти вже поїла свій сніданок, але компанію складаєш мені щоразу. Отже, я тебе чимось теж і пригощаю. Ну, чекай, я тобі дам шматочок яйця перепелиного. Отже, всім смачного, тихого та спокійного дня.